Слухати будь-кого небезпечно, це впливає не лише на наш світогляд тут, але й на нашу вічність. Люди можуть говорити щось із власного розуму, поширювати думки, які не відповідають істині, і не нести за це відповідальності. Але перед Богом ми відповідальні і за слова, і за справи, і навіть за думки. Про це говорить Євангеліє від Матвія. Так колись фарисеї вважали себе праведними, але гнали і вбивали справжніх апостолів. І навпаки, язичницький цар Навуходоносор, коли побачив силу Божу через пророка Даніїла, визнав істину, вшанував пророка і навіть сам проповідував діла Божі. І сьогодні, в час війни, нам особливо важливо знати, що чекає нас попереду. Жодні гадалки і провидиці не знають майбутнього. Вони можуть інколи також прикриватися Біблією і образами, але їхнє слово не Боже. Дізнатись майбутнє можна лише через Бога. Не просто читати Біблію, а слухати пророків, яких поставив Бог. Бо без людини Божої ми схильні тлумачити слово по-своєму, а це небезпечно. Власна думка без Божого Духа веде до прокляття. Тож важливо слухати слово, виконувати його, ділитися ним і шанувати того, кого поставив Бог. Амінь.